На пошту редакції СК1 надійшов лист від футбольного вболівальника зі звинуваченням у коментуванні матчу з футзалу російською мовою. Гра відбувалася у суботу, 15 квітня, між командами ГУНП та «Кардиналом». Але глядачі помилились. Телеканал СК1 не має ніякого відношення до трансляції матчів з футзалу. Тож ми вирішили розібратись, у чому справа.
Возможно, будет и сейчас гол, тем более, что начинает у нас второй тайм та же четверка, которая и заканчивала. Беличенко не сильно, но, скажем, для статистики пойдет.
Трансляція матчу відбувалась на ютуб-каналі Асоціації футзалу Житомирської області. У коментарях обурені глядачі одразу почали писати про недопустимість російської мови в українському спорті.
Коментатор української мови не знає? Заберіть у нього хтось мікрофон.
Замініть коментатора, де його взяли? Ганьбить Житомир.
Чому російською розмовляє коментатор?
Коментувати почали з другого тайму. У першому глядачі чули лише закадровий шум. За словами директора асоціації Віктора Тарана, транслювала гру компанія-підрядник, і в договорі коментування взагалі не передбачалося.
Якщо ви уважно дивилися, там в першому таймі не було ніякого. Це ініціатива безпосередньо людини, яка там приймала участь серед групи знімальної. Він вирішив, що ось таким чином супроводжувати трансляцію буде цікавіше, якщо він почне коментувати.
Ну а трансляцию нашего матча обеспечивает сегодняшняя наша команда Ассоциации футзала Житомирской области, режиссер прямого эфира Виктория Барайко, на камере Сергей Барайко и Вячеслав Мурашевский.
Щоб переконатись, які функції були покладені на підрядника, ми запросили у Віктора скан-копію договору, і він пообіцяв нам її надіслати. Нам потрібна скан-копія вашого договору з підрядником.
Ну, зараз я вам його не придумаю.
Ви можете надіслати протягом дня нам на пошту в редакцію.
Добре, добре. Добре.
Як тільки я візьму на руки документи, я вам обов'язково їх перекину.
Однак через добу очікування нам повідомили, що договору немає.
У нас був договір на той сезон, і він закінчився, термін його дії. Ми по замовченню, ми його не продлевали.
Отже, на даний момент асоціація не має офіційного підрядника, принаймні того, з ким був би укладений договір з чітким розмежуванням прав та обов'язків під час трансляції матчів. Масла у вогонь додає ще й те, що гра проходила у рамках чемпіонату України.
Подія, вона не фінансувалася на рівні області, це був чемпіонат України.
який був погоджений з Міністерством молоді та спорту та Всеукраїнською федерацією футзалу України.
У міській раді рішуче засудили коментування матчу мовою агресора.
Ганебно, я вважаю, те, що відбулося саме в нашому місті, коментар російською мовою. Ми повідомили і сказали своє застереження Асоціації футзалу Житомирської області. Я думаю, вони врахуються в роботі. Ми зі свого боку виконаємо певні такі санкції по відношенню до цієї федерації.
Після того, як редакція СК1 звернула увагу на ситуацію, трансляцію видалили. Згодом завантажили знову вже без диктора.
Станом на сьогодні весь цей матеріал був видалений з усіх мереж, з усіх інформаційних ресурсів. Тоді був перезалитий новий матеріал.
Віктор Таран визнав відповідальність та вибачився від імені асоціації.
Від імені асоціації я вибачаюсь, це прикрий інцидент. До тих, хто схвильований з цього приводу, можу сказати, що ні вчора і ні 24 лютого 2022 року, а з 2014 року ми стоїмо принципово на позиціях, ми спілкуємося в усіх випадках виключно українською мовою.
А ми зазначимо, що у статті 34 Закону України про мову чітко визначено, що усі спортивні заходи проводяться виключно державною мовою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Штучні квіти колись були головними прикрасами цвинтарів. Тепер же люди все більше надають перевагу живим. На продаж пластикових виробів на ярмарках навіть є заборона. Однак людей це не зупиняє. І хоча заборона продавати штучні квіти діє ще з 2020 року, вони досі є на ринках.
Це допродуємо, бо був ковід і не працювали, а потім війна, а залишилось, то я допродую.
Вибрати є з чого. На прилавках товар на будь-який смак. Ціни різні – від 12 до 80 гривень. Найбільше люди купують квіти середньої вартості.
Найбільше по 25, по 35.
Штучні квіти небезпечні для навколишнього середовища. Пластик, з якого вони зроблені, розкладається понад 100 років. При цьому виділяє небезпечні для життя людини канцерогени. Однак це не аргумент для деяких громадян. Кажуть, за живими квітами треба догляд, тож легше купити штучні.
Подивіться на річці, що екологія, що робиться, <laughs> а ви не на це дивитесь. Це взяли, де там якось спалили, утилізували, да і все.
Саме утилізація штучних квітів викликає найбільше запитань. Найчастіше їх спалюють або вивозять на сміттєзвалище. Обидва варіанти небезпечні для людей та довкілля. У Житомирі продаж квітів з пластику регулює інспекція благоустрою.
Ну, якщо проїхати по місту Житомира, то наглядно можна побачити. Тобто, де пройшла інспекція, то ви квітів не побачите.
Однак навіть після інспекції продавці забирають штучні квіти з прилавків лише на деякий час, потім повертають назад.
Були, проходили все, якщо якісь проблеми, нам акт виписали, ми заплатили штраф. Все як не може бути.
Але не приходили.
Сьогодні ні.
Ну, взагалі до вас.
Ні, до Пасхи не приходили. Тобто перед Паскою приходили, а сьогодні не приходили.
Купуючи пластикові квіти, ми псуємо екологію та шкодимо іншим людям. Живі рослини виглядають не гірше штучних, однак шкоди від них немає. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Да, не питання, будь ласка. Доброго здоров'я. Не малося нічого садовитися за того, що вже проростав дуб, він був, все, ми ж сподівалися, що він міцний, все нормально, але сталося так, бачите, що він впав, на жаль, вже і від віку, і, ну, хоча вік, будемо казати так, не особо його дуже-дуже старий, але він свише 300 років. Але вже якщо так сталося, то ми на його місці, майже на його місці, тому що на тому самому місці, де він проростав, не можна, трошки відступивши, ми посадили молоденький дуб, ну, йому десь порядка, ну 10, ну, може, чуть-чуть старше, 11 років, десь так, в такому районі. У нас було планове видалення згідно тих актів, які були і обстеження, яке у нас було. От, видалені було 61 дерева на території парку, плюс 516 кущів. От, на заміну їм буде висаджуватися нові дерева, будуть висаджуватися, фінансування є. От, зараз будемо проводити тендер, хто виграє, той і буде висаджувати.